Чому цих шахраїв не саджають? Доброго здоров'я! Перш ніж зателефонувати жінкам-шахрайкам, я відповім на питання, яке ставилося нам протягом усього цього тижня від виходу першої серії. Чому цих шахраїв не саджають? Немало було і традиційної зради на вентилятор. Та зраду залишимо зрадофілам. Сьогодні технології стрімко рухаються вперед семимильними кроками. На жаль, тільки судова система не встигає. Є ще один цікавий момент. Близько сімдесят відсотків із цих дзвонарів вже сидять у колоніях чи СІЗО і розсилають свої смски прямісінько звідти. А частина з них ще й фізично знаходиться на непідконтрольних територіях. Та попри всі ці існуючі проблеми, випадки посадки шахраїв все ж таки існують. Небагато, на жаль, але існують. У таких умовах досить дієвий варіант – це власноруч тролити шахраїв, бо після таких дзвінків вони, як правило, викидають спалені сімки. Отже, обіцяний телефонний дзвіночок шахраям.
Вас вітає служба безпеки банку. Залишайтеся, будь ласка, на лінії, очікуйте з'єднання з оператором.
Добрый день, служба безопасности банка, слушаю вас.
Добрый день. Мне СМС пришел про блокировку карты. Что это может значить?
В каком банке вы обслуживаетесь?
В Ощаде есть, в разных банках.
Кроме Ощадбанка, еще какими банками Украины пользуетесь?
Универсал еще есть.
Баланс по универсал помните до заблокирования карты?
Что-то около пяти тысяч.
Карта ваша была заблокирована в связи с тем, что банк на сегодняшний день проводит регламентные работы по установлению новой электронной степени защиты на карты клиентов три дэ Secure. В связи с этим все счета физических лиц были приостановлены в действии, ваша карта в том числе. Номер вашей карты предоставляйте, сейчас подам заявку на активацию.
Ага, номер карты.
Да.
сорок семь двадцать девять,
сорок семь двадцать девять.
тридцать два восемьдесят восемь,
Дальше. Дальше.
тринадцать шестьдесят шесть,
Дальше.
четырнадцать восемьдесят девять,
На какой срок действия выдавали вам карту, помните, под номером карты внизу посередине?
десять восемнадцать.
Теперь переверните карту в обратную сторону. Под магнитной лентой внизу находится трехзначный номер оператора, который выдавал карту. Начинается он четыре, четырнадцать восемьдесят девять и далее трехзначный, видите?
Скажите, а вы служба безопасности какого банка?
Служба безопасности Индустриал банка.
Индустриал?
Да.
Вечер в хату. А зачем это вы секретный код с оборота карты спрашиваете? Этого же нельзя делать.
Еще раз повторите.
Где сидите, шахрайчики?
Ну давай, до свидос.
Досвідос? Хм. Схоже, воно десь таки там. Що ж, а тепер відповідь на питання, як діяти в разі, якщо ви піддалися на провокацію та повідомили шахраям секретні дані вашої картки. Негайно зверніться до свого банку, повідомте про шахрайство та заблокуйте картку. Це можна зробити через інтернет-банкінг або просто зателефонувавши. Тільки робіть це за номером, що зазначений на вашій картці, сайті банку або договорі. Головне – негайно. Чим швидше, тим більше ви матимете шансів, що банк заблокує кошти і шахраї не встигнуть їх привласнити. Друге. Обов'язково зверніться з заявою до районного відділу поліції та залиште повідомлення про злочин на сайті кіберполіції. О, тітонька з банку щось перетелефоновує. Нема часу вже на теревеньки з нею, відшиємо її.
Алло, добрый день, служба безопасности банка, слушаю вас.
Старший слідчий кіберполіції Більченко. Представтеся, будь ласка. Все. Якщо ж вам зателефонували або ви отримали ес ем ес з приводу блокування картки, припиніть розмову і самостійно зверніться до банку. Навіть для того, щоб отримати будь-який переказ на вашу картку, достатньо надати відправнику лише її номер. Всі інші цифри давати не потрібно. В телефонному режимі тільки номер картки. От і все. Тож пропоную не чекати, поки суди їх всіх пересаджають, а самим попсувати шахраям настрій, нерви, сімки. Троліть цих козлів по повній. Веселіться! Наступна серія за тиждень. До побачення і досвідос. Сьогодні з вами знову був Чорний Білка.